Привіт усім! Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Люба і ви на каналі Любов про книги. Сьогодні я хочу поговорити про книги українських сучасних авторів, які у мене є на полицях і які я не раз буду ще перечитувати. Але така маленька вставочка, якщо вам сподобається це відео, будь ласка, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, який вам захочеться, та підпишіться. Це буде дуже великим поштовхом для мого каналу, саме у розвиванні його. Також буде дуже велика галочка для моєї цілі, а саме ціль тисячу підписників до дві тисячі двадцять шостого року. Я надіюсь, у мене все вийде за вашою допомогою. А зараз перейдемо до відео, щоб не гаяти багато часу. І перша книга, звичайно ж, підліткова. Я не раз говорила на цьому каналі про цю книгу і ще раз хочу вам розповісти. Це книга Валентина Берда «Все починається в тринадцять», видавництво Старого Лева. Дуже старенька, як ви бачите. <laughs> Я дуже давно її тримаю у себе на полицях, тому що це неймовірна історія про пригоди, містика, все, що я люблю насправді, і не дарма. Історія дуже написана гарно. Тут про підлітків, які приїхали в село, і їм, звичайно ж, нудно, це ж сучасні підлітки, яким потрібно лише телефони, техніка і інтернет. Але в селі такого ж немає, і їм, ну, дуже нудно, але <laughs> виходить в них така класна ситуація, і не одна, що ці літні канікули будуть незабутніми. Я прочитала цю книгу на одному подисі ще в тринадцять років, і мені вона так запам'яталась, так сподобалась, що я... Тому я планую літом ще її перечитати, це прям в планах буде, адже вона така літня. Там так класно все це розписано, що мені вже зараз хочеться <laughs> туди впірнути і прочитати швиденько. Але поки в мене ще є інші плани. Далі хочу вас познайомити з книгою Мирослава Дочинця «В'язень замку Паланок». У мене ця книга, як я пам'ятаю, з'явилась в тринадцять років, але я прочитала аж в двадцять. І чи жалкую, що я так довго тягнула? Ні, насправді. Хоч книга сподобалась мені, але все ж таки вона тяжка, в неї дуже багато роздумів філософських. Тут розповідається про хлопчика Байстрюка, який за спиною не має ані копійки, і поки він чистить криниці та збирає яблука, потім він стає найбагатшою людиною в країні. Крок за кроком в нього це виходило.
І маємо результат ось таке. Книга насправді була тяжка для мене, тому що це не мій жанр. Я в планах перечитати цю книгу через десять років. Просто подивитися, як в мене змінився світогляд, як я буду сприймати цю книгу, чи вона мені так само сподобається, чи в мене інші думки будуть. Можливо.
Їхні книжки, які є в мене на полицях. Я спробую повторити цей трюк, але не повністю. Чому? Тому що деяких з видавництв, які я сьогодні назву, у мене так багато, точніше їхніх книжок.
Хочу далі познайомити вас з книгою Дарини Гнатко, він звав її Сандрою. Перша книга і сама найкраща всіх, які я читала, а я читала багатенько, брала в бібліотеці, їх дуже там багато, тому що це такий любовний роман, такий незвичний, можна так сказати, і який мені дуже сподобався. Тут розповідається про Олександру, вчителька початкових класів, яка закохана у свого сусіда вже дуже-дуже давно. В нього з'явилась жінка, в нього з'явилась купа дітей, а вона в нього ще закохана. І під час Другої світової війни приходять німці в її село та й в її дім. Як тут пише, вибору в Олександри немає, вона змушена німецького полковника Еріха фон Майєра в дім пустити. І знаєте, в цьому випадку вона мала би ненавидіти його, але в неї з'являються зовсім інші почуття, і це прям дуже зворушливо і, звичайно, і неправильно, але все рівно оці е, мурашки по шкірі, коли ти читаєш цю книгу, з'являються і дуже-дуже влучно. Вже ви самі вирішуєте, чи хочете читати цю книгу, чи ні, а я, мені вона сподобалась, і я все ж таки залишаю її на своїх полицях.
В кінці відео у вигляді прикріпленого віконечка. І власне так, наперед скажу, що в цьому відео, наприклад, не буде видавництва мого серця Віват, тому що воно є в попередньому відео. Хотіла це пояснити, а зараз давайте перейдемо до сьогоднішньої прицінки. В попередньому відео я собі поставила доволі амбітну мету, не просто розповідати вам
Про цю книгу ви не раз чули на моєму каналі, я частенько її згадувала, тому що вона справді варта уваги. І якщо все ж таки вона десь там не дуже класно написана, чи в деяких моментах була нудна, але я її залишаю через той неочікуваний сюжетний поворот, який мене дуже шокував, який мені він сподобався. І я планую все ж таки перечитати в майбутньому цю книжечку. Тут розповідається про Олексія, який от-от має одружитися, але його друг зве у село Велика Тиша, щоб прибалити перед весіллям. Він погоджується, приїжджає, але от-от має наступити свято Івана Купала, і всі селяни дуже його бояться, тому що в цей день виходить вся чарівня. Він не вірить, звичайно ж, але з'являється дуже багато моментів таких неочікуваних, які потім ти сидиш і думаєш, Чи це сон, чи це все справжнє, ти не знаєш просто. І це, це дуже цікаво. Я читала з захопленням, звичайно, я читала з ентузіазмом, хотіла її далі і далі.
Я не хотіла, тому в цьому відео вони не фігуруватимуть. Тим не менше, якщо вам це відео сподобається і вам цікаво почути, які ще видавництва у мене прям в топі Best of the Best, то я вас всіляко спонукаю подивитися це відео.
Біла кімната Марії Маргуліс. Насправді вона мені дуже сподобалась, хоч вона прям не була вау, як я вже казала в минулих відео, але книжечка мене захопила і дуже-дуже багато чого навчила. У мене дуже багато, насправді, закладинок, стікерів, і я дуже рада, тому що я зловила себе на думці, що я не настільки вже багато всього знаю в цьому житті. Дуже багато різних слів, дуже багато різних якоїсь інформації, якої я, наприклад, не знала до того моменту, поки не прочитала цю книгу. Тому я дуже рада, що я хоча б і, в принципі, себе і розважила, і чогось навчилась.
Мені не подобається. Звісно ж, ні. Я взагалі люблю, мені здається, дев'яносто дев'ять, може дев'яносто вісім відсотків наших видавництв. Щиро і з великою любов'ю. Але таке відео на каналі виходило вже не вперше. Деякий час тому, мені здається, пару років тому, я робила інше таке саме відео про п'ять моїх улюблених видавництв. Я досі
Цю історію я читала теж недавно, насправді, але мені сподобалось. І якщо чесно по правді казати вже, <laughs> я не пам'ятаю, що тут відбувається, а тільки пам'ятаю скарби і про квартиру. Я не знаю, я от прям ці моменти дуже запам'ятала, але все інше просто вибило мені з голови. Я не знаю, чому так вийшло, але я рада, тому що я можу заново її прочитати і буде як вперше. Тут розповідається про Славка. Пише, що він раніше мав справу лише з архівами, а зараз заховані скарби та родинні таємниці стали його професією, тому я не впевнена, хто він є. До нього приходить колишній однокласник і просить допомоги, тому що в його квартирі сталася якась чортівня. Те, що шукає родові скарби, за куховарку править сільська відьма, господаря навідує привид, а жахливі крики ночами зводять на ноги весь будинок. Бо під цим дахом зібрались нащадки двох жінок, які загинули через марево багатства, і привид однієї з них досі не заспокоївся. Славко шукатиме відгадки, але смертельно небезпечних загадок тільки побільше. Цитатка є: «Я шукав пальці Тоні, і ми вдвох попрямували вглиб підземілля. Ми не пройшли і десятка кроків, як тишу розірвало щось неймовірне і нелюдське. Так, напевно, чорти кричать у пеклі. Я не міг уявити, щоб жива істота могла видати настільки моторошний звук. Він не був надто гучний, вуха не закладало, але серце завмерло, тіло паралізувало. Я ледь не закричав від тваринного жаху, який миттєво переповнив мене і не піддався розуму, але не зміг цього зробити, бо голос перестав мені коритися. Зумів тільки набрати повні легені повітря, і воно застрягло там, не знаходячи виходу, тиснучи зсередини, намагаючись розірвати мене на шматки. Краєчком підсвідомості я вловив, як рука Тоні вислизнула з моєї долоні, почув плескіт, а потім і в самого ноги підкосилися. Вона мені дуже ще подобається обкладинкою, дуже красива.
Ось таке маленьке коротеньке відео про книги українських сучасних авторів. Я надіюсь, вам сподобалось це відео. На цьому відео я завершую. До зустрічі і скоро побачимось!